Всім привіт! Сьогоднішнє відео найбільш підійде майстриням-початківцям. Отже, я почала в'язати джемпер з V-подібною горловиною і ажурними рукавами. МК ажурного візерунка залишу під відео. А я вже зв'язала свій джемпер до пройми, і в мене постають питання, яка ширина пройми, яка висота і скільки зменшувати петель по проймі. Я буду в'язати втачний рукав по методу Маргарити Максимовій. І, значить, застосовуємо формулу для визначення висоти пройми. Ось ця формула. Там, де ОГ – це напівобхват грудей, без врахування сантиметрів на вільне облягання, ділимо на 3 і плюс 5. Але ця формула спрацьовує до 54 розміру. Для більшого розміру беремо висоту 22-23 см або 24 см. Моя пройма буде 24 см. Тепер ширина пройми. Значить, якщо у вас розмір до 48-го, значить ширина буде 3-4 см. Якщо у вас більше розміри, значить берете 4-6 см для великих розмірів. Ця ширина пройми по спинці буде дорівнювати проймі на рукаві. Тепер третє питання. Скільки закривати петель по проймі і з яким інтервалом? Для цього нам потрібен зразок. Ось мій зразочок, який я зв'язала і визначила, що в одному сантиметрі у мене дві петлі і в одному сантиметрі 3 ряди. І ширина моєї пройми буде 6 сантиметрів. Ось. Тепер, значить, як нам визначити, як нам закривати петлі? Ми ці 6 сантиметрів множимо на 2, це буде 12 петель, і потім ділимо на 3 частинки. Значить, буде по 4 петельки. Нам по 12 петель треба зменшити з кожної сторони, таким чином. Значить, першу частину Потрібно закривати за два прийоми, але якщо щільність невелика, то закриваємо в один прийом. Я буду закривати свої 4 петлі одразу. На початку лицьового ряду і 4 петлі на початку виворітньої сторони. Другу частину закриваємо по одній петлі на початку і в кінці кожного лицьового ряду. На початку ми знімемо кромкову, слідуючу пров'язуємо лицьовою і протягуємо її через кромкову. А в кінці ряду цього ж лицьового ми пров'язуємо кромкову і сусідню виворітньою разом. А виворітні петлі вже в'яжемо без зменшення на виворітній стороні. Останню третину в'яжемо так, як і другу, але не в кожному лицьовому ряду, а через один ряд. Тобто після убавки в лицьовому ряду в'яжемо 3 ряди без змін. Значить, виворітні пров'язуємо, лицьовий і виворітній, і потім знову робимо нашу убавочку. І далі в'яжемо по прямій на потрібну висоту. Якщо наш виріб в'яжеться косами, жгутами, іншими пружніми візерунками, то в'яжемо без змін по прямій. Але в мене джемпер в'яжеться лицевим полотном, то я надам увігнуту формулу вздовж нашої пройми. Ось. Значить, я добавлю вздовж пройми перед тим, як дов'язувати до плеча, залишу собі відрізок і з однаковим інтервалом добавлю по одній петлі 3 рази через однаковий проміжок. Так, ось я вив'язала пройму. Такий вигляд вона має. Я ще не дов'язала висоту, але ось хочу показати вам результат. Ось така гарненька пройма у нас зв'язалась. Так, для початківців я зв'язала ось такий зразочок, і ми ці петельки, які розрахували, закриємо на ось такому зразочку. Так, значить, перше закриття у нас 4 петлі закриваємо одразу.
Закрили 4 петельки, тепер в'яжемо всі лицьові до кінця. Дов'язали ряд до кінця, виворітня і повертаємо в'язання. Закриваємо 4 петлі. Тепер в'яжемо всі виворітні до кінця ряду. Так, тепер нам потрібно зменшити по одній петлі 4 рази. Значить, першу петелечку знімаємо, пров'язуємо, кромкову перекидуємо. Одну петелечку зменшили і йдемо до кінця ряду. В'яжемо до кінця. Дов'язали до останніх двох петель і пров'язуємо їх виворітньою петлею. Перевертаємо в'язання і в'яжемо без зменшень, просто всі виворітні до кінця ряду. Так, тепер знов я на лицевій стороні і мені знов потрібно зменшити одну петельку. Це вже друга петелька, зменшуємо другу петлю, в'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язала до кінця ряду, залишилося дві петельки, я їх пров'язую дві разом виворітньою петлею. Перевертаю в'язання і в'яжу всі петельки виворітні до кінця. Так, пров'язую, зменшую петельку третю із нашої другої групи.
Зменшила і всі лицьові. В кінці знову пров'язуємо дві разом. Пров'язали, повернули в'язання і в'яжемо всі виворітні. Так, і остання петелька з нашої другої групи. Так само пров'язуємо одну петлю на початку, в кінці дві разом. Так, я дов'язала до кінця, пров'язала тут дві петелечки разом, перевернула в'язання, пров'язала виворітню сторону і закінчила наші убавки другої групи. Тепер у нас третя група. Значить, що ми робимо? Також зменшуємо одну петелечку, в'яжемо всі лицьові. Так, в кінці також пров'язуємо дві разом, потім пров'язуємо виворітню сторону. Тут вже мало петель, я їх пров'яжу. Значить, ми пров'язуємо виворітню сторону, ось так. Але на лицьовій стороні ми зменшень ніяких не робимо, пров'язуємо просто рядочок лицьовою петлею.
Остання виворітня. Далі виворітня сторона також без змін. Зробили без змін. І вже в цьому лицьовому ряду ми знову будемо робити наші зменшення, так як ми вже це вміємо робити. Це вже друге зменшення нашої третьої групи. Тут дві петелечки разом. Тепер у виворітній ряд пров'язуємо. Так, пров'язуємо лицьовий ряд без змін. Остання виворітня, виворітня також сторона у нас без змін.
А тут ми вже робимо наше зменшення. Це вже буде третє зменшення. Далі повторимо, пров'яжемо тут зменшення, в кінці ряду пров'яжемо виворітню сторону без змін. Далі лицьова виворітня, і знов на лицевій зробимо останнє зменшення, і пройма наша готова. Я думаю, ми вже самостійно можемо це зробити. Так, ось наша пройма готова. Вив'язали. Далі буде відео, як в'язати окат рукава. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, що сподобалось, що ні. Все, до зустрічі!